МАрія з усмішкою слухала переливи пташиного співу. Вона дуже любила бродити в лісі саме раннім ранком. І саме тому, що птахи ніби хотіли заспівати все й одразу. Вона сперлася на стовбур берези, поставила кошик біля ніг. Як же добре! Коли МАрія вирішила переїхати з міста сюди, всі її знайомі крутили біля скроні пальцем. Молодий лікар, яка толком і попрацювати не встигла, красива, розумна, і раптово бажання поїхати в якусь глухомань, вивчати травки. Та й як можна в селі вивчати трави? Там ні інститутів, ні професорів. МАрія тільки усміхалася, але ж не могла всім пояснити, що буде не травки вивчати, а використовувати їх. Приблизно півтора року тому в тому самому будинку, куди вона зібралася, МАрія знайшла книгу, величну, стару, написану вручну чорнилами. Дім цей їй дістався у спадок від бабусі, з якою вона бачилась дуже рідко. Бабця була мамою тата, але тата давно вже не було. Мама їм спілкуватися не забороняла, але й не змушувала відвідувати бабусю. Проте й за рідкими зустрічами МАрія пам'ятала її, ласкаву, яка завжди приємно пахла квітами, словом, добру й радісну. Мама п'ять років тому вийшла заміж, поїхала в далеку Сибір. Вони переконували МАрію поїхати з ними, але вона не погодилася. Пролистуючи книгу, МАрія зрозуміла, що перед нею справжній клад. Вона боялася її, боялася того, що там написано, адже коли відкривала книгу, ніби ставала іншою. Дівчина зітхнула. Ще день-два і все. Гарна погода й бабине літо закінчиться, почнуться дощі, холод. Сьогодні вона востаннє цього року вийшла по травки. Їх залишилося вже зовсім трошки, тільки ті, які силу свою набирали восени. «Діку!» – покликала Маша свого собаку, і одразу затріщали кущі. Біля неї зупинився величезний пес. Язик звисав, собака важко дихала. Вона потрепала його за вухом, і пес, ніби підкинутий пружиною, почав стрибати навколо неї. Ну все, хватить вже, стрибаєш, як м'ячик. А вночі почалася справжня буря. Вітер свистів. Дощ лупив так, що, здавалося, шибки в хаті повибиває. Марічка навіть пустила Діка до хати, щоб не так страшно було. Але пес не додав їй сміливості, бо при кожному пориві вітру тулився до неї і скавчав.
До ранку все стихло. Вийшла на двір, зітхнула. У дворі були наламані гілки. В одному місці похилився паркан. На сараї дах підняло. Справ з'явилося стільки, що сумувати точно не доведеться. Дік насторожив вуха і загавкав, дивлячись кудись крізь паркан. «Що там?» – запитала вона. Пес не звертав на неї жодної уваги. Підійшов ближче до паркану, прислухався і голосно загавкав. Якщо Дік чув якихось тварин, теж гавкав, але зовсім не так, а якось по-іншому. А зараз його гавкіт був із підвиванням. Може, подорожній який? Марічка швидко відчинила ворота. «Дік, ходімо». Пес побіг попереду неї. Вона ледве встигала за ним. Недалеко від хати, за кущами, Дік зупинився і почав гавкати так, ніби з глузду з'їхав. Та що ж там таке? Марічка розсунула кущі і кинулася вперед. На мокрій землі лежала жінка. Її одяг був брудним, а незнайомка не подавала ознак життя. Марічка швидко оглянула її, дихає, але вся крижана. Видно, нічна негода застала її вже тут. «Гей, ви мене чуєте?» – покликала вона. Жінка промимрила щось нечленороздільне, і Марічка зрозуміла, іти вона навряд чи зможе. Марія побігла додому по ковдру, перекотила жінку на неї і потягла до хати. Дік, коли зрозумів, що господиня робить, старався допомогти їй зубами. Якось упоралися. Вона зняла з жінки мокрий одяг, укутала її в теплу ковдру. Дивно, як вона тут опинилася. На руках виявилися синці, ніби від мотузки чи чогось подібного. Марічка бачила, що врятована незнайомка заспокоїлася. Дихала рівніше, здавалось, зігрілася. Дівчина сполоснула одяг, розвісила, подивилася на мокру сумку і відкрила документи, якісь папери. Марія просто витягла все, що просохло, і повернулася до гості. У тієї починалася гарячка, і, схоже, справи були не надто добрі, бо температура піднімалася стрімко. Марічка просиділа біля неї всю ніч, поїла з ложечки відваром, розтирала. А до ранку, коли зовсім знесилилася, жінці стало трохи легше. Анна відкрила очі. «Ви хто?» «Я Марічка. У лісі вас знайшла, неподалік від мого дому». «А хто ще знає, що я тут?» Було видно, що жінка страшенно боїться.
Ніхто не знає, не хвилюйтеся. Мій дім майже в лісі, і місцеві до мене майже не заглядають. А чого ви так боїтеся? Жінка попросила попити, потім заговорила. У мене зовсім недавно чоловік помер і року не минуло. У нас був свій бізнес, але весь він був записаний на чоловіка. Не з якихось там корисливих мотивів. Він дуже хороша людина був, а просто тому, що так було зручніше. Ніхто ж не чекав, не думав. І є у нас син. Дуже довго дітей не було. Потім, коли мені вже майже сорок стукнуло, я нарешті завагітніла. Така важка вагітність і страшні пологи. Ми ледь його не втратили. Я й сама провела два місяці в лікарні, але все закінчилося добре. Ми з Олексою душі в ньому не чаяли. Це ж наш хлопчик, наша кровинка. Коли Стасько підріс, стало зрозуміло, що ми якось сильно розбалували його. Він не слухався, огризався, вчитися не хотів. А ми все сподівалися, що просто перехідний вік, але ставало тільки гірше. Олекса намагався з ним поговорити, пояснював, що так жити не можна, і зрештою просто заблокував картку сину. Ви не уявляєте, що сталося зі Стасом. Він був схожий на кого завгодно, тільки не на людину. Кинувся в бійку до батька, і в Олекси не витримало серце. Жінка замовкла, потім змахнула сльозу з щоки. Ми залишилися вдвох. Спершу Стасько притих, усе більше сидів удома. Я думала, його потрясло те, що він зробив. Прогнати його я не могла. Все ж таки син. А коли підійшов час мені вступати в спадщину, він став таким самим, як і раніше. Хоча ні, ще гіршим. Вимагав, щоб я все переписала на нього. І ви знаєте, в якийсь момент я зрозуміла, що він може мене вбити. Мені вже нічого не було потрібно, було страшно. Я нашвидкуруч покидала в сумку документи з сейфа чоловіка і тільки встигла сховати сумку на собі, як син увійшов. Він усміхався, але його усмішка не була доброю. То була усмішка хижака. «Мам, ми так давно нікуди разом не ходили. Поїдемо, посидимо в кафе». І було так дивно чути від Стаса такі слова. Я розгубилася, погодилася. Звісно, ні в яке кафе він мене не повіз. Ми їхали довго, і я вже розуміла, мені кінець. Але Стас чи то пожалів мене, чи то вирішив не марати рук. Вивантажив у лісі, прив'язав до дерева і сказав: Дякую. Я знаю, де всі документи, тож можеш не хвилюватися. Я чудово впораюся і без тебе. Розумієте? Він поїхав, але не знав, що я все забрала. І щойно виявить, повернеться. Він шукатиме мене й документи. Але я не можу звернутися до поліції. Він же мій син. Марічка замислилася. Так, якщо такий чоловік знайде матір у неї, невідомо, чим усе це закінчиться. Напевно, потрібно все-таки до когось звернутися. Їй одразу спала на думку ідея про місцевого єгеря. Марічка, звісно, намагалася заспокоїтися, бо коли зустрічала його, завжди відверталася, аби він не помітив, як вона червоніє. А познайомилися вони дуже цікаво. Марічка жила тут уже рік. У неї було затишне місце, куди вона щоранку ходила купатися. Там нікого не було, бо вихід до того озера був тільки з лісу. А тут вона вийшла з води природно, без одягу, і носом до носа зіткнулася з чоловіком у формі хакі та з карабіном на плечі. Він дивився на неї насмішкувато, і дівчина не одразу збагнула, що роздягнена. «Ой!» – вигукнула вона, схопила рушник. «Ви що тут робите?» Чоловік підняв брову. А це що, приватна територія? Загалом зустріч вийшла ще та. Враховуючи, що чоловік був молодим, симпатичним, та й узагалі. Марічка намагалася більше з ним не зустрічатися, але від сільських знала, що всі його поважають, що він правильний, що допоможе. Та й можливостей, казали, у нього багато. Нібито військовим був, а сюди приїхав то після поранення, то після якоїсь іншої трагедії. Марічка підійшла до Ольги Павлівни, гостя міцно спала. Ну, після її відварів вона не прокинеться ще щонайменше дві години. Дівчина замкнула двері і строго сказала Дікові «Охороняй!» А сама кинулася до єгеря. Його дім знаходився кілометрах у двох від села. Чоловік здивувався, але виду не подав. Вислухав уважно і спитав. «Вона зараз одна там із Діком?» Марічка кивнула. «Хороший пес. Ходімо, будемо розбиратися на місці». Марічка переглядала документи Ольги Павлівни, а Андрій розмовляв із нею. Гостя була слабкою, не на всі питання відповідала. Нарешті єгер повернувся до Марії. Так, історія, звісно, так собі, і треба добре подумати, щоб зрозуміти, на що здатний цей виродок. Ви на що там так дивитесь? А ви самі погляньте, мені здається, тепер можна дзвонити в поліцію.
Вони сіли поруч із Ольгою Павлівною. Жінка подивилася занепокоєно. Щось трапилося? Він тут? Ні, його немає. Я викликав поліцію. Але ж я просила, мій син. Він не ваш син, жінка завмерла. Я вас не розумію. Ось почитайте. Ми це знайшли в документах, які ви взяли з сейфа чоловіка. Якщо ми правильно зрозуміли, ви не дивилися, що берете, а просто скидали все в сумку. Тут є лист вашого чоловіка і документи. Гостя читала і плакала. Чоловік розповідав, що в них народилася мертва дитина. Він добре знав, як Оля чекала його, тож не зміг вчинити інакше. Того дня в пологовому народжувала ще одна жінка. Дитина в неї була сьома, чоловік кинув. Загалом вона збиралася його залишити. Йому ця вся підміна не так уже й дорого коштувала. Лікар навіть радий був, що з документами на відмову не возиться, та ще й заробив. Ну, а наприкінці чоловік просив пробачення і додавав справжні папери. Ольга Павлівна опустила листа. Я все життя картала себе за те, що немає в моїй душі до сина того самого гарячого почуття. Я любила його, але мені завжди здавалося, що інші матері люблять своїх дітей більше. У двері постукали, всі здригнулися. Андрій відчинив. На порозі стояв молодий чоловік. Очі злі, губи в тонку лінію стиснуті. Мати моя у вас. Вона не при собі. Їй лікування потрібне, її в лікарні чекають. Андрій виглянув. Де лікар? Який лікар? Ну, який буде її до лікарні супроводжувати і зможе діагноз підтвердити. А ти хто такий, щоб тобі щось підтверджувати? Дай забрати матір і живи спокійно. На жаль, не можу. Жінка перебуває в небезпеці, і цю небезпеку для неї становите ви. Що ви таке кажете? Кажу ж, вона не при собі. У неї манія переслідування. Андрій усміхнувся, склав руки на грудях. Ні, вона просто не хоче нікуди з вами їхати. Обличчя Стаса перекосилося. З дороги він спробував відштовхнути Андрія, але тут на захист став Дік. Стас відступив, потім повільно витягнув пістолет. Ну все, попали ви. І навів зброю на Андрія. Дік стрибнув, пролунав постріл і відразу собачий зойк. Марічка закричала, кинулася до Діка, Андрій повалив Стаса, і в ту ж мить двір наповнився людьми у формі. Марічка, Андрій і Ольга Павлівна сиділи в коридорі великої й дуже дорогої ветлікарні. Ольга була ще слабка, але настояла на тому, що теж поїде з ними.
Неподалік стояв чоловік і докірливо дивився на неї. Це був їхній сімейний лікар, і він наполягав на терміновій госпіталізації. До них вийшов чоловік у білому халаті. Нічого собі супровід. Усе в порядку, пару тижнів, і буде ваш друг як новенький. Добре все вийшло, поранення на виліт. Тож нічого життєво важливого не зачеплено. Крові, щоправда, багато втратив, але це ми відновимо. Марічка розплакалася. Видно, далося взнаки напруження останніх кількох днів. Андрій обняв її, витер сльози. Ну ти що, все ж добре буде? А Ольга Павлівна тепло усміхнулася. Щось підказувало їй, що тепер у Марії справді все буде добре, і буде кому паркан полагодити, і плече поруч, на яке можна спертися. Ну що, давайте прощатися. Марічка встала, обняла жінку. Друзі, якщо ви не проти, я буду вас навідувати. Як не крути, ви ж мене від вірної смерті врятували. Чим би все могло закінчитися, одному Богу відомо, та й немає тепер у мене, виходить, нікого, крім вас. Звісно, приїжджайте, ми завжди будемо раді вам. І он того чоловіка теж беріть, що переживає за вас більше, ніж ви самі. Ольга Павлівна глянула на лікаря й усміхнулася. А що, можливо, скористаюся вашою порадою? Ми з Семеном сто років знайомі. Він завжди робив мені безліч компліментів. Через рік Ольга Павлівна влаштувала Марії та Андрієві гарне весілля, а як подарунок оплатила Марії невеличку лабораторію.